Тепер перенесімося в західну частину Європи, на південний захід Франції, у долину Везер, де після зникнення неандертальців живуть кроманьйонці. До народження Ісуса Христа ще двадцять тисяч років, триває льодовиковий період і клімат дуже суворий. Люди змінилися, пересуваються організованими групами, говорять окремими словами. Минуло понад сто тисяч років. Живуть в ущелинах між скелями, ховають померлих. Жінки й чоловіки беруть участь у житті групи, полюють, займаються збиральництвом, виготовляють знаряддя, носять прикраси, роблять зачіски й прикрашають їх. Уже тоді існує мода. А чоловіків непокоїть велика загадка. Вони досліджують печери, вологі гроти, вузькі підземелля, метафоричне уособлення матки. Чоловіки відтворюють загадкову частину жіночого тіла, звідки виходять діти. Таємниця ж зачаття пульсує у підсвідомості наших пращурів із часів льодовикового періоду. Вони зображають жінок-матерів, символи родючості, жіночі статеві органи, вряди-годи фалоси, проводять ритуали. Шаман, озброєний фалосом, танцює навколо жіночих статуеток. І якщо на початку людства існувало домінування самців, успадковане від наших пращурів-приматів, зокрема для доступу до харчів, то по всьому світові його замінило домінування чоловіків. Домінування чоловіків над жінками формувалося у період між мільйонним і стотисячним роком, точнішу дату складно назвати. Головний результат такого домінування – усвідомлення чоловіком своєї ролі у процесі зачаття. Над молодшими та їхніми матерями-жінками панує влада старших. Стать чоловіча і вік – два важелі влади. Думка Дарвіна. Первісна орда – це формоутворення одного могутнього самця і кількох самиць, яких він захищає і утримує, але яким забороняє будь-які стосунки з іншими самцями. Давня практика екзогамії, що існувала за часів приматів, у руках чоловіків перетворилася на владний інструмент. Донька була власністю батька, а отже розмінною монетою. Зародження права власності? Цей науковець відкинув попередню ідею, оголосивши про цінність цнотливості, заборону інцесту і важливість шлюбу. А якби інцест...
Помилка Фройда, про яку він не знав. Табу на інцест, фундаментальне правило первісного людства, існує віддавна. Наші родичі примати і наші пращури уникали інцесту і шанували це правило набагато краще за людей. Молоді самиці міняють групу після досягнення статевої зрілості, екзогамія, щоб не перестріти ні батька, ні братів. І матері дуже швидко віддаляються від нащадків, щоб уникати занадто близьких зв'язків. Відтоді людство шанує цю заборону як основоположний формотворчий закон для будь-якого суспільства. Думка Леві-Строса. Тваринна стратегія уникнення передається через мову й оповіді, наприклад, міф про Едіпа. Та, як будь-які закони, їх хочуть порушувати. Люди частіше порушують заборону на інцест, ніж тварини. Тепер ми з вами на півдні, п'ятнадцять тисяч років тому, у гроті Ла Мадлен, що у французькому департаменті Тарн. Ці чоловіки щиро захоплені жіночими статевими органами, тисячі разів наносять їхнє зображення на стіни. Вони у захваті від жіночої фігури, яка їх приваблює і дарує дітей. І тому на стінах печер зображають принади своїх жінок. У ті часи вже існує поняття краси, і першим зображенням красивого було жіноче зображення. Дякую вам за перегляд цього відео. Ставте вподобайку, залишайте коментар та підписуйтесь на цей канал. Але лише у тому випадку, якщо це відео вам сподобалось і ви хочете переглядати подібні відео в подальшому. До нових зустрічей!